Мета курсу чудес полягає у тому, щоб допомогти читачам і практикам духовно вирости до такого рівня, коли людина досягне свого роду просвітлення, подолання свого его і, нарешті, правильного сприйняття, в якому людина врешті зрозуміє остаточно, що є реальним, а що ні. Ключем до цього духовного зростання є визнання того, що его, яке розуміється як те, що ми вважаємо на противагу тому, хто ми є, насправді є лише фіктивною сутністю, яка не має нічого спільного з нашою реальністю. Але воно все ще відповідає за ілюзорне сприйняття того, що ми є чимось окремим і відмінним від Бога. Курс каже нам, що страх, відчуття, роз'єднання, біль та інші негативні аспекти життя походять від его. Порятунок полягає у визнанні нереальності его, прийнятті того, що ми є частиною божественності, і відданню себе Святому Духу, який уже є у нас, але якого его не хоче, не може бачити, тому що ціною усвідомлення є саме смерть его. Урок шістдесят другий. Як світло для світу, моя функція прощення. Це твоє прощення виведе світ темряви на світло. Саме твоє прощення змусить тебе розпізнати світло, у якому ти бачиш. Прощення є доказом того, що ти є світлом світу. Через твоє прощення правда про тебе повертається до твоєї пам'яті. Тому твоє спасіння у твоєму прощенні.
Ілюзії щодо себе та світу єдині. Ось чому кожне прощення – це подарунок самому собі. Твоя мета – дізнатися, хто ти є, оскільки, атакуючи створіння та його творця, ти заперечуєш свою ідентичність. Тепер ти вчишся пам'ятати правду, тому напад має бути замінений прощенням, щоб думки про життя могли замінити думки про смерть. Пам'ятай, що у кожному нападі ти викликаєш свою власну слабкість, тоді як кожного разу, коли ти прощаєш, ти викликаєш у собі силу Христа. Хіба ти не починаєш розуміти, що для тебе дасть прощення? Це вижене з твого розуму будь-яке відчуття слабкості, напруги та втоми. Це забере весь страх, провину та смуток. Це відновить у твоїй свідомості невразливість і силу, яку Бог дав своєму Сину. Ми раді розпочати і закінчити цей день практикою сьогоднішньої ідеї та використовувати її якомога частіше протягом дня. Це допоможе зробити день таким щасливим для тебе, як хоче Бог. І це допоможе поділитися щастям з тобою, як з оточуючими, так і з тими, хто здається далеким у просторі та часі. Сьогодні якомога частіше говори собі, по можливості заплющуючи очі. Як світло для світу, моя функція прощати. Я буду виконувати свою функцію, щоб бути щасливим. Потім приділи хвилину-дві, щоб подумати про свою функцію та про щастя і звільнення, які вона тобі принесе.
Нехай відповідні думки приходять вільно, бо твоє серце розпізнає ці слова, а у твоїй свідомості буде знання, що вони правдиві. Якщо твоя увага блукає, повтори ідею, додавши: Я хочу пам'ятати про це, бо хочу бути щасливим. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!